Субота та неділя 13 та 14 травня в Україні будуть теплими, проте місцями дощитиме. Про це розказала синоптик Наталка Діденко. За її даними, температура впродовж вихідних підійматиметься до +17, +24 градусів. Заморозків не буде. 13 травня на заході України буде трохи свіжіше – від +13 до +17. Дощі короткочасні. Місцями пройдуть завтра на заході, півночі та в центральній частині. На сході та півдні без опадів. У неділю ймовірність дощів менша. Лише окремі дощі пройдуть на сході, а також на Вінниччині та Житомирщині, прогнозувала вона. У Києві, за даними синоптика, впродовж 13-14 травня максимальна температура повітря становитиме +20, +22 градуси, без опадів. Весна заходить у найзрілішу прекрасну фазу. Милуйтеся, порадила синоптик. Про потепління на вихідних каже й синоптик Ігор Кібальчич. За його даними, 13 та 14 травня в Україні переважатиме суха та сонячна погода, а до середини поточного місяця середньодобові значення температури на більшій частині нашої країни відповідатимуть кліматичній нормі. Заморозки, за словами Кібальчича, повністю відступлять, що сприятиме зростанню багатьох рослин. Підписуйтесь на наш канал, щоб завжди бути в курсі останніх актуальних подій. Ставте дзвіночок, щоб першими дізнаватися точний прогноз погоди.